3D-друк – це дивовижна технологія. Можна друкувати ось такі дійсно великі модельки. Насправді секрет її в тому, що вона друкована з двох частин і вона влізає на маленьку зону друку на принтері. Але в зібраному вигляді вона досить таки здорова і класно виглядає на поличці. А ось мій найменший 3D принтер. Що можна на ньому такого великого надрукувати, спитаєте ви? Ось ця бізяна надрукована на принтері з зоною друку 18 на 18 см. Хоча по факту виглядає досить масивною. Вона набагато більша, ніж, здається, може надрукувати цей принтер. Ну, тут секрет теж в тому, що це надруковано з двох частин. Але що найменше можна надрукувати на 3D принтері? Сьогодні я хочу випробувати 3D принтер на межі його можливостей для того, щоб зрозуміти, наскільки маленьку деталь і наскільки деталізований об'єкт можна створити за допомогою FDM 3D друку. Зараз буде цікаво. Ви на каналі КУБАСТіК 3D. Погнали! У нас є ось такі кораблики бенчі стандартного розміру, я точно не знаю, який у них розмір, але ось так вони виглядають. Обидва вони надруковані на принтері Бамбулаб A1 mini. І сьогодні ми будемо зменшувати розмір саме цієї моделі, бо вона показова. Ось так вона виглядає в 100% розмірі, а тепер будемо її зменшувати. Обираємо модель, масштаб і, де думаю, 75, навіть 70% від загального розміру. Вона вже набагато менше, подивіться. Якщо ми наріжемо модель, можна побачити окремо кожен шар. Саме ось так вона буде друкуватися. Один шар висотою в 0,2 мм. Всього у нас 168 шарів і висота буде 33,6 мм нашої лодочки, кораблика. То що, запускаємо на друк? В швидкому режимі такий кораблик друкується близько 18 хвилин, в звичайному режимі друкується близько 45 хвилин. 70% версія буде друкуватися близько 29 хвилин. Я впевнений, що друкуючи кораблик такого масштабу не буде абсолютно жодних проблем. 3D принтер може рухатися на долі міліметра і досить точно відображати деталі моделі. Але хай цей тест буде показовий. Отож, бенчі 70%. Зараз він друкує тільки трубу, це вже останній етап, але це і є найскладніше, тому що на маленьких вертикальних деталях, як ось цей димар, принтер може довго на одному місці крутитися і просто перегрівати тіло моделі, не встигати його охолоджувати. І це, мабуть, перша проблема, з якою ми зіштовхнемося, коли будемо ще зменшувати деталі. Готово! Ось так вона виглядає. Слухайте, ну, доволі чистенько, якщо не брати до уваги ось ці волосся, натягнуті нитки, але таку уже, можна сказати, маленьку модель вона надрукувала досить непогано. Тільки подивіться, як 70% версія Відрізняється від оригінального розміру, наскільки вона менша. Всі отвори, в принципі, плюс-мінус однаково надруковані, чудові нависання, не переплавлений верх, все супер. Навіть у нас отвір залишився ось тут. Чудово виглядає ось цей квадратний отвір майже без напливів на кутах. І на дні деталі збереглися. Слухайте, непоганий результат і, в принципі, абсолютно нічим не відрізняється від оригіналу по якості, окрім як розміром. Зменшуємо і йдемо далі. 50%. І наскільки воно зменшиться? На сильно. <laughs> Воно взагалі маленьке. Ай. Мамма мія. Ще менше шарів. 120 шарів, 24 мм висоту. Скільки буде друкувати? 19 хвилин. Кожен раз зрізаємо по 10 хвилин. Погнали. Боже, яка маленька. <laughs> Просто подивіться. Я навіть не уявляю, що нас чекає далі. Взагалі, суть цього експерименту зрозуміти, на якому етапі принтер впреться в свої можливості. У нас на всіх друках однаковий розмір сопла 0,4 мм, стандартна дірка. Тому мені цікаво, чи доведеться мені зі зменшенням масштабу міняти температуру друку, міняти налаштування швидкості і якісь інші впроваджувати зміни для того, щоб такими ж самими якісними виходили і менші моделі. Мій корабель не маленький, просто холодно. Ну, головне ж не розмір, правильно? Блін, я сумував за 3D-друком, обожнюю друкувати, і за вами я теж сумував. Більше місяця не виходили відео на цьому каналі, але дуже багато чого відбулося за цей період часу. Ми закінчили розіграш, передали тачку для ЗСУ. 154-та окрема механізована бригада дуже нам рада і вдячна. Тож, друзі, ви зробили гарну справу. І взагалі дуже всього багато відбулося. Я навіть закінчив навчання. Так, я знову став студентом на якийсь період. Коротше, було багато всього. Якщо хочете бути в курсі всіх подій, підписуйтесь на мій інстаграм. Посилання в описі під цим відео. До речі, також ми ще шукаємо 3D-друкарів в команду. Тож, якщо ви хочете знайти класну роботу в Києві, вмієте друкувати максимально якісно, класно і швидко і розбираєтесь в сучасних 3D-принтерах, то залишайте своє резюме на моїй пошті. Посилання також буде внизу. О, найцікавіше. Останній етап. Шар за шаром дуже швидко він піднімається на димарю. На димарі, на трубі оцій. Є великий ризик того, що він просто перегріє його і форма попливе. Вау, подивіться на це! Він ідеально виглядає! <laughs> Подивіться порівняння з моїми пальцями. Взагалі жодного дефекту. Я б сказав навіть, що воно виглядає краще, ніж попередні дві. Внизу продрукувалося, навіть є отвір ось цей. З ось цим маленьким отвором, звичайно, вже є трабли. Просто немає. Але всі інші деталі, подивіться, кермо всередині, отвори на кермі, квадратні круглі отвори у вікнах. Супер! Навіть труба, її не поплавало, вона виглядає досить рівно. Супер! Я в захваті. Рухаємося далі і спускаємося до... Це скільки вже? 30%? Мамма мія! Висота буде менше, ніж 1,5 сантиметра.
Я собі поки що це погано можу уявити, але всього 11 хвилин друку, і то я вам завжди брехав, тому що близько 6 хвилин було на калібровку. Тож загалом друк буде близько там 5-6 хвилин. Тут у нас 72 шари, 14,4 мм у висоту. Друкуємо. У нас є нюанс. <laughs> Я не помітив спочатку попередження. Ось воно. Схоже, об'єкт 3D Bench STL має області, що плавають. Замініть орієнтацію об'єкта або ввімкніть створення підтримки. Я дивлюсь, думаю, що тут плаває, не може бути. А потім, коли придивився, бачите, елементи керма. Тонка структура, вона просто не нарізалася і має ось цей отвір. Але я знаю, як це виправити. Переходимо в якість. Ми можемо змінити, по-перше, висоту шару. У нас вона була досі стандартна, 0,2 мм. Зробимо 0,16 мм. Я думаю, цього поки що буде достатньо. Проблема не зникла. Але в розділі ширина лінії ми можемо зменшити товщину, бо наше сопло з диркою 0,4 може друкувати як 0,4 мм, так і менше, 0,3, наприклад, 0,2 навіть. Зовнішній периметр я пропоную зменшити поки що до 0,36 мм. Так само з периметрами 0,36. Тобто все, що ми робимо, ми просто зменшуємо поток пластику, який буде виходити через отвір. Все одно висить в повітрі. Як це? Як це? Я ж все зробив. Зовнішній периметр 0,3. А ну, секунду. Вийшло. <laughs> Дивіться, з тонкими периметрами ось ця лінія, вона просто буде друкуватися тоншою. Але я вам скажу, що 0,3 мм може вплинути на якість друку. Це той випадок, коли калібровка перед друком займає більше часу, ніж сам друк. Я пригаю від радості. Таке маленьке. Клас! Підписуйтесь на канал! Круті експерименти! Все, останній шар, не шар, а етап, це труба. Слухайте, навіть тут вона рівна. Чи мені здається, мені вже дуже хочеться подивитись. Я в захваті. Я не уявляв, що настільки маленький кораблик буде настільки ідеально надрукований. Ось розмір порівняно з моїм пальцем. І подивіться на ці деталі. Все ідеально, геометрія виглядає шикарно, нічим ніби не відрізняється від більшої версії. Нічого не видно на дні лодки. Отвір ззаду у нас зберігся. Ідеально продрукована труба. Ось ці отвори на кормі виглядають непогано. Всі нависання, вікна напівкруглої, круглої та квадратної форми виглядають чудово. Повністю зникла, до речі, ось ця флагшток маленький. Тут отвір був для прапору.
Малече. Я хочу рухатися далі. Мені цікаво, на що ще здатен 3D принтер. І це, здається, найцікавіший момент. Але тепер я точно знаю, що мене чекають труднощі. Було 30, стало 20. Жах! <laughs> Це на третину менше, ніж було щойно. І це виглядає, звичайно, катастрофічно. Всього 60 шарів. У нас труба висить в повітрі. Як? Він всю трубу вже не надрукує? Прикол. Тобто тут настільки тоненький шар, що він навіть не зможе надрукувати трубу. В загальному ми змінюємо профіль до 0,12 мм. Далі ми змінюємо зовнішні периметри до критичних 0,25 мм. Все інше можна залишити. Наприклад, верхній шар можна змінити до 0,35, периметри 0,3. Все інше окей. Міцність. Ну, тут уже, в принципі, все одно на міцність. Можна будь-яку кількість шарів ставити, воно особливо сильно не повпливає. І тепер корабель виглядає ось так. Подивимося, чи у нас труба продрукується. Труба має... Да, продрукується, але уже ось тут з кермом настільки у нас проблемки, що ми навіть з 0,25 мм шириною шару не зможемо зробити ось тут, продрукувати. Але у мене є пропозиція, і вона дуже цікава. Клік правою мишею на корабель, додати частину, додаємо циліндр, зменшуємо, розміщаємо окремо кожен елемент в центрі. І тепер ми ось цим циліндром поміщаємо його на місце керма. Трошки треба погратися з пропорціями та розмірами та положеннями. Але це забезпечить нам більшу товщину цього керма. Це вже експериментальне налаштування, це досить складна така річ. Тепер кермо просто має стати товстіше. І подивимось, чи надрукується воно зараз. Так? <laughs> Боже, геніально! Ми це зробили, дивіться. Стінка керма стала товстіша, і тепер воно продрукується. Непогано, але у мене є побоювання, що ось такий маленький перший шар просто може відлипнути від столу 3D принтера. Але ми ризикнемо і спробуємо надрукувати. 20% від оригінального розміру. Воно менше, ніж насіння соняшника буде. Питання для вас. Як ви гадаєте, скільки грамів пластика витрачено буде на ось цей 3D-друк бенчі в 20% від оригіналу? Пишіть в коментарях зараз свою думку, але я вам скажу підказку, що ось ця невеличка полосочка, яка залишається перед кожним друком, займає майже половину всієї ваги пластика. А загалом, я сподіваюся, вже написали в коментарях, якщо ні, поставте на паузу, загалом буде витрачено 0,23 грама на те, щоб надрукувати цю 3D-модель. Це в десятки разів менше, чим ми використовуємо, коли просто міняємо філамент.
Пам! А ще, поки я це говорив, надрукувалось 57% моделі. <laughs> 3D друк – це дивовижна штука. Як ви досі лайк не поставили, ага? Це просто щось неймовірне. Стоп, а чого воно в повітрі? А, все нормально. Я думав, там десь теж пропустили повітря. Таке легко не помітити навіть. Найвідповідальніший момент – це труба. А1 міні ти герой. Це неймовірно. Це неймовірно. Окей. Трошки вологий філамент, і ви бачите, як настільки критично це на таких маленьких моделях. Одразу видно всі мінуси. Хочеться прибрати ось ці натягнуті нитки пластику за допомогою термофену, але я переживаю, щоб повністю не розплавило мій кораблик. Я спробую це зробити обережненько. Ні, <laughs> я боюся робити. О, це допомогло трошки. Охолоньте. Відповідальний момент, мені дуже цікаво, що у нас вийшло. О, ні, воно розплавилось. Давайте йому дамо охолонути. Мало його не розчавив. Наскільки це тендітна річ. Я боюся його торкатись. Наскільки він якісно надрукований. Шари на кормі виглядають дуже непогано. І навіть не поплавило трубу, те, чого я так сильно боявся і переживав. З попереднім розміром, втричі більшим, він виглядає по-дитячому просто. Але на цьому ми не зупинимося. Я дуже хочу надрукувати ще менше кораблик. Отож, 15% від розміру. Це взагалі можливо? Так. Коротше, ви тут? Значить, налаштування були наступні. Зменшили ще товщину лінії, товщина шара 0,8 мм, а це майже максимум, який можна зробити. Потім ми зробили компенсації контуру для того, щоб наша лодочка була нібито ширша, бо у нас просто пропадали площини через те, що маленький масштаб. 15% погнали, починаємо друкувати. Виглядає бомба! Оце професіоналізм, а? Мамма мія. Друкуємо. Перший шар. Я хочу, єдине, що я забув зробити, я хочу в налаштуваннях зменшити швидкість до 50%, щоб він друкував повільніше, бо чим повільніше він друкує, тим якісніше воно має вийти. А виглядає прям так, що ми на грані від відриву від столу, бо там просто буквально одна точка, це єдина площина, яка тримає кораблик на столі. А, я бачу проблему.
Поставлю на паузу. Нічого, все нормально, таке буває. Пауза. Пауза. Ось наша проблема. Невелика буквально наплив пластику на самому краю. На таких масштабах він би заруїнив нам друк, тому довелося перезапустити і сподіваюся, що наступного разу буде все нормально. Доведеться точно зменшувати швидкість. Якщо не вийде, і в наступному друці я ще й зменшу поток. Подивимося, як це зміниться. Просто явно наш попередній варіант, він набагато гірше виглядає, і я спробував максимально все зробити, щоб цей ще менший надрукувався трошки якісніше. Я взагалі не впевнений, що ми сьогодні зможемо додрукувати такий розмір, але це 15%. Наскільки я знаю, рекорд, от наскільки, що я бачив в інтернеті, це 10% від масштабу оригінального. І там друкували, здається, меншим соплом. З меншою діркою. Так, у нас катастрофа, він уже відлип. Значить, будемо виправляти налаштування, бо так воно не піде справа. Окей. Да. Все-таки тут глибші треба мати знання для того, щоб налаштувати настільки деталізований друк. Я вже змінив десятки, мабуть, параметрів. Єдине, що зараз ще зроблю, це зміню швидкість. Я сподіваюся, що друкуючи повільніше, вийде надрукувати якісніше. Швидкість я спущу вдвічі. Подивимося, як воно вийде. А також додамо ще спідницю. Тобто кайму. Кайма ззовні, щоб воно тримало. А також включаємо всі види калібрування. Побажайте мені успіху. Висота шара 0,08 мм. Просто, щоб ви розуміли. Різниця. Так, я все-таки ще зменшу температуру і збільшити обдув, тому що перегріває все-таки пластик-філамент. Дуже тоненькі лінії, довго принтер товчеться на одному місці, тож просто перегрівається і форма втрачається. Не знаю, що далі треба робити і як мені працювати з ще меншим корабликом, але сподіваюся, що хоч щось по формі схоже на бенчі у нас вийде. Опа. Вийшло, друзі? <laughs> Вийшло! Я б, не сказав, що воно прям супер якісне, але воно схоже на те, що ми хотіли надрукувати. Ось він. 15% бенчі. Так, є питання, <laughs> досить серйозні, але це схоже на бенчі. В такому масштабі все впливає на якість. Навіть температура кімнати, мені здається, може якось впливати. Я вже не кажу про якість пластику, його, наскільки він вологий і всі ці налаштування, які ми створювали. Знаєте що? Це, мабуть, найдеталізованіша і найякісніша моделька, яку мені вдавалося надрукувати на FDM 3D принтері. Наскільки я знаю, 10% це найменше бенчі, який колись друкували на FDM принтері, і він виглядав як бенчі. Але тоді він був надрукований 0,2 соплом, а зараз ми це зробимо 0,4. Я сподіваюся, що вийде. Друзі, заради цього ми робили це відео. Чого я тільки зараз не перепробував? Я приблизно хвилин 20 налаштовував цей друк. Я змінив майже все: температуру, швидкість, поток, роздільну здатність друку, висота шару в даному кораблику 0,05 мм. Це дуже мало. Це, я не знаю, чи людське волосся менше. Товщина лінії тут вдвічі менша, ніж отвір, з якого воно виходить. Тобто 0,2 мм. Навіть можна сказати, у 8 разів менше. Я сподіваюся, що хоч щось схоже за формою на кораблік Бенчі ви побачите в цьому відео, бо ви так довго цього чекали. Друзі, ось він. 10% кораблик Бенчі. Я його поки що не бачив, але буквально за мить він буде готовий. Він друкує трубу. Вау! Воно схоже на справжній. Ну, тобто, це він і є, але мені здається, у нас вийшло. Круто. Питання, чому я до цього за всі 5 років досвіду в 3D-друці не пробував таке зробити? Це ж, бляха, цікаво. Найменший. Це просто щось неймовірне. Ви навіть уявити не можете, наскільки він маленький. Так, звичайно, там на таких мікронах уже не впорається жоден FDM 3D принтер. Жоден. Я розумію, що деталізація хромає, але просто для прикладу. Це 4-міліметровий бенчі. Чи скільки? 6-міліметровий. Можете собі уявити? У висоту менше 5. Я не знаю, чи це рекорд чи ні, але я в захваті від сьогоднішнього експерименту. Він показав багато насправді. Не тільки на що спроможний 3D принтер, а й як за допомогою безлічі налаштувань можна впоратися з найскладнішим челенджем. Для мене перемога, наприклад, це ось цей червоний 30%, чи вже 20, я не пам'ятаю, бенчі. Він просто ідеальний і він настільки маленький. Він вміщається у мене на кінчику пальця. Я в захваті від 3D-друку, друзі. Я сподіваюся, ви теж. Тож підписуйтесь на цей канал КУБАСТіК 3D. Тут ми розказуємо про 3D-друк і друкуємо неймовірні речі. Всім па-па! Побачимось в наступному відео.
Кубастік, перша і друга мінометна батарея мотопіхотного батальйону 154-ї окремої механізованої бригади. Вічні ваші фоловери. Слава Україні!
Героям слава!